Ой, на Івана, та є на Купала.
В ніч з шостого на сьоме липня східні слов'яни відзначають Івана Купала. Найдавніше та найколоритніше свято, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят. На початку свята дівчата плетуть вінки з польових квітів і перед заходом сонця збираються на вогниках біля річок. Дівчата плетуть віночки, а потім їх пускають по воді, гадаючи, що їх чекає цього року. Якщо ж віночок відплив і поплив за течією, то цього року дівчина знайде своє кохання і вийде заміж. Вінок був одним з головних атрибутів свята. Головні персонажі святкувань – Купала та Марена, які уособлюють чоловіче сонячне і жіночне водяне божества. З висушеної трави робили ляльку Мари чи Марени, яка приносила в будинок голод, біди і нещастя. Навколо опудала танцювали, а потім спалювали. Замість опудала робили ритуальне дерево з гілок берізки, клена, верби та яблуні. Це дерево прикрашали стрічками та квітами, називали його купалом або купайлом. Всю ніч навколо нього водили хороводи і співали веселі пісні. Потім спалювали на ритуальному вогнищі або топили у водоймі. Вважається, що купальське багаття очищує. Якщо в цю ніч перестрибнути через вогнище, то душа очиститься і людина стане здоровішою, позбудеться всіх негаразд, негативу і хвороб. Лише у купальську ніч на папороті розцвітала чарівна вогняна квітка щастя – кочеджник. Тому всі охочі йдуть у ліс шукати її. За переказами, в ніч на Купала папороть зацвітає лише на мить, і людина, яка зірвала її, зможе розуміти мову тварин і птахів, бачити приховані скарби і входити до будь-яких скарбниць, а також зможе знайти кохання і стати щасливою.